Російські загарбники ввели в школах Маріуполя свою шкільну програму з історії. Представникам маріупольського спротиву вдалося отримати ці методичні матеріали. На перших же сторінках презентації – привласнення української спадщини. Володимир Великий, як і інші князі Київської Русі, показані діячами російської історії. Привласнили собі і художника грецького походження Архипа Куїнджі, який родом з-під Маріуполя. Насправді ж історія Київської Русі почалась на триста років раніше, ніж князівства Московського. Намагання її привласнити – це спроба Росії виправдати свої претензії на Київ та підвищити власну значущість, розповідає історик Сергій Костиш. Щодо Архипа Куїнджі, нещодавно провідний музей світу в Нью-Йорку визнав його українським живописцем. Далі в презентації йдеться про так звану єдність братських народів і спотворення козацької історії. Пропагандисти відводять козакам роль приєднувачів окраїни, як написано в конспекті урока, до єдиної Росії. Богдан Хмельницький дійсно укладав у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році з Московським царством тимчасовий військовий союз, але як рівний з рівним і діяв від імені Української козацької держави Гетьманщини, впевнений Сергій Костиш. Росіяни ігнорують, що після того козацька держава існувала більше ста років, мала свій апарат управління, законодавство і уряд. Також маріупольським школярам в конспекті уроку розповідають про Новоросію, тобто про створення Новоросійської губернії вісімнадцятого сторіччя так, ніби на землях півдня та сходу України нічого не існувало до того. Насправді на цих територіях вирувало життя і до Російської імперії. На місці Миколаєва, Херсона, Одеси, Маріуполя існували поселення. Кримське ханство, Ногайська орда, Османська імперія, військо Запорізьке – ось перелік тих утворень, які займали ці території. В конспекті урока постійно повторюється те, що Захід заздрив Новоросії Російській імперії і намагався завоювати південь і схід нинішньої України. Насправді європейці вклали багато інвестицій і людських ресурсів в освоєння Російською імперією тих територій. Перший металургійний завод в Луганську будували шотландці на чолі з Чарльзом Гаскойном, Одесу – французи на чолі з Рішельє. Навіть Донецьк було збудовано англійцем Джоном Юзом, тож і називався він Юзівка. Тут працювали тисячі західних інженерів, архітекторів і банкірів. Також піддається знущанню і висміюванню все українське. Зокрема, повстанська армія названа уродливим феноменом. Українізація тисяча дев'ятсот двадцятих примусовою. Саме виникнення України приписують Леніну. Та й сучасна Україна подається як продукт, як вони кажуть, бандеровщини і іноземних спецслужб. Хоча насправді з мешканців півдня і сходу В У Ен Ер було сформовано половину корпусів української армії – Катеринославський, Херсонський, Запорізький, каже історик. Десятки тисяч людей нараховувала і українська анархістська армія Нестора Махна, яка діяла на півдні та Донбасі і воювала як проти російських білих, так і проти більшовиків. Те ж саме стосується і часів незалежності. На референдумі про вихід зі складу Ес Ер Ес Ер в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, який визнали всі країни світу, в тому числі і Росія, більше дев'яноста відсотків українців проголосувало «за», в тому числі дев'яносто відсотків в Запорізькій і Херсонській областях, вісімдесят три відсотки на Донбасі і п'ятдесят чотири відсотки у Криму.
Шкільна програма, за якою навчаються зараз діти на окупованих територіях, спрямована на побудову паралельної реальності, де немає і не було України, а все, що має до неї стосунок, показується штучним і неповноцінним. Крім того, таке психологічне знущання над дітьми є етноцидом, тобто запереченням ідентичності, що за визначенням міжнародного права є злочином проти людства. Вікторія Гребенюк, підтримуйте нас та підписуйтесь на ютуб канал Т В сім.